І так, як часто ви чули фразу, що ретинол – це стандарт в догляді? Але коли справа доходить до вибору сироваток, багато хто губиться. Сьогодні я вам покажу 6, на мою думку, найкращих продуктів із ретиноїдами, які підійдуть для новачків, а також я покажу сироватки, які підійдуть для досвідчених користувачів. Від бюджетних до дорожчих. Ті сироватки, які допоможуть вам побачити різницю в дзеркалі. Тож не будемо довго затягувати і починаємо. На цьому каналі вже є декілька відео про те, як правильно використовувати ретиноїди, тому якщо вам цікаво, можете перейти та переглянути. Але за бажанням я можу оновити такі відео, тому дайте знати в коментарях, якщо вам до цих пір цікава ця тема. Тому що з моменту попереднього відео пройшло, здається, років два, багато чого змінилося. І я могла би зняти нове відео про ретиноїди, де би я розповіла, можливо, трішки більше оновленої інформації про цей інгредієнт. Дайте знати в коментарях. В чому перевага вітаміну А в догляді? Вітамін А – це і є, власне, ретиноїди, і вони стимулюють оновлення клітин, працюють над пігментацією, вирівнюють тон та текстуру шкіри, а також розгладжують зморшки, звісно, не глибокі. Але це інгредієнт, який потребує поступовості та активного захисту від сонця. Сироватка із вітаміном А – це не просто сироватка, яку ви купуєте і починаєте використовувати двічі на день. Цей інгредієнт має серйозні правила введення, яких необхідно дотримуватись, інакше можна наробити серйозної біди на своїй шкірі. І ще одне. У відео я буду неодноразово говорити про ретинол та ретиналь. В чому різниця? Давайте звернемо увагу на шкалу сили ретиноїдів, яка починається із ретинілпальмітату, це найслабша форма. Потім іде ретинол, який працює повільніше, але дієво, та ретиналь, який сильніший за ретинол. Про інші форми ми говорити не будемо, тому що це рецептурні препарати і повинні виписуватись лише лікарем. Але сподіваюся, що різницю я змогла вам пояснити. Тобто, чим ближча форма до ретиноєвої кислоти, тим вона буде більш ефективною. Що обрати новачку? У мене для вас є два засоби. Один європейського походження, інший корейського. Корейський засіб від бренду bywishtrend – це ніжний, але продуманий варіант для початківців. Він ефективний у делікатному вирівнюванні текстури, зволоженні, а також у поступовому адаптуванню шкіри до вітаміну А. У складі є 0,03% ретиналю та 1% бакучіолу. Чому я рекомендую звернути вашу увагу саме на цей продукт? По-перше, сироватка допоможе вирівняти тон та прибрати тьмяність.
По-друге, за рахунок ретиналю засіб буде боротися із дрібними зморшками та віковими змінами. Також в складі є 1% бакучіолу. Бакучіол – це така собі рослинна альтернатива ретиноїдам, яка бере участь у колагенезі та чудово працює в парі із ретиноїдами. Варто сказати, що сироватка багата на відновлюючі та доглядові компоненти по типу ніацинаміду, макадамієвого масла, бетаїну та аденозину для зволоження та пом'якшення шкіри. З пам'яті скажу, що засіб має злегка маслянисту, але не надто жирну консистенцію. Продукт має жовтий колір за рахунок ретиналю в складі, а також сироватка мені здалася якоюсь клейкою чи що. Тим не менш, я ним користувалася, продукт мені сподобався, тому можу рекомендувати. Ще одна сироватка для новачків вже від європейського бренду Geek and Gorgeous. Бренд випускає свої сироватки у трьох варіаціях, у трьох різних концентраціях. A-Game 5 підходить для новачків, 10 та 20 для більш досвідчених користувачів. Сьогодні ми будемо говорити саме за сироватку A-Game 5, тому що серед всіх засобів даного бренду цей продукт має найнижчу концентрацію ретиналю 0,05. Тому цей засіб може підійти для тих, хто хоче почати знайомство із ретиноїдами, хоча це не найменша концентрація на ринку, яка тільки існує. При регулярному та правильному використанні сироватки можна побачити зміни в текстурі шкіри, підвищиться пружність та еластичність, зникають дрібні мімічні зморшки, а також засіб чудово працює над пігментацією та слідами постакне. В складі є також алантоїн, пантенол та різні рослинні екстракти, які допомагають знімати подразнюючу дію ретиналю. Склад сироватки загалом базовий, все просто і зрозуміло. Текстура – це така легка емульсія жовтого кольору за рахунок ретиналю. Якщо дати сироватці достатньо часу для того, щоб поглинутися, то засіб не залишить жодних плям на вашій подушці. В протилежному випадку сироватка забруднить вашу наволочку жовтими плямами. До речі, не забудьте написати в коментарях, чи варто знімати відео такого плану. Якщо так, то про що будемо говорити наступного разу. Всім дякую. Хочу ще додати одну сироватку корейського походження Beauty of Joseon, яка призначена для шкіри навколо очей, але хто нам може заборонити використовувати її на все обличчя, так? Тим паче, що концентрація ретиналю там 0,2, це досить хороша стартова робоча концентрація, особливо для початківців. Я показувала цей продукт у відео про порожні баночки, можна зайти і переглянути, якщо маєте бажання. Основний актив сироватки – це ліпосомальний ретиналь.
0,02%. Ретиналь в ліпосомах – це така технологія, яка допомагає інгредієнту глибше проникати в шкіру, знижуючи ризик подразнення при збереженні ефективності. Також в складі є 10% кореня женьшеню, це потужний відновлюючий інгредієнт. Окрім женьшеню та ретиналю, склад збагачений ніацинамідом, різними рослинними екстрактами та пептидами. Сироватка має жовтий колір та приємну крем-гелеву текстуру. Взагалі, цей продукт – це такий собі типовий представник K-Beauty. Вони загорнули потужний актив у щадний формат. Взагалі, я вважаю, що корейські засоби із вітаміном А є найкращими продуктами для знайомства із цим інгредієнтом, тому що, по-перше, корейці використовують низьку концентрацію по законодавству, і, по-друге, вони часто додають багато відновлюючих інгредієнтів, і ризик отримати якісь неприємні реакції від ретинолу або ретиналю досить невеликі. Тримаю в руках продукт, до якого я дуже хочу повернутися, але поки не можу через вагітність. Це засіб від іспанського бренду Theramid. З активних інгредієнтів тут три форми ретиноїдів – ретинол, ретиналь та гранактивний ретинол. Це потужна сироватка для роботи з пігментацією, слідами постакне. Її часто назначають в ремісії акне. Також засіб класно працюватиме з текстурою шкіри та зі зморшками. Кому підійде даний продукт? Якщо ви вже маєте досвід користування схожими сироватками, маєте жирну, комбіновану або нормальну шкіру. На мою думку, ця сироватка має високий подразнюючий потенціал. Приблизно через тиждень використання даного продукту я помітила почервоніння в зоні навколо очей. Хоча це мій не перший продукт із ретиноїдами, я користувалася навіть сильнішими засобами, але тим не менш, саме ця сироватка викликала в мене щось схоже на ретиноїдовий дерматит. Тому будьте обережні при виборі та при використанні даного продукту. Тим не менш, я змогла підлаштувати цю сироватку під себе, і поки це мій найулюбленіший продукт даного сегменту. Ціна цієї сироватки приблизно $35. Бренд часто робить знижки, тому засоби від Theramid можна купити за дуже приємною ціною. Я користувалася азелаїновою кислотою, вітаміном С, в мене є пептиди і ось вітамін А. Я вважаю, що Theramid один із найкращих європейських брендів, який випускає досить ефективні сироватки за недорогою ціною. Колір сироватки світло-жовтий, засіб має кремову текстуру, швидко вбирається та не залишає відчуття жирності або липкості. Ви в мене неодноразово запитували, чи рекомендую я дану сироватку, так ось, всіма руками за. І так, бренд Theramid має ще одну сироватку вже білого кольору із вітаміном А, і вона кардинально відрізняється від попередньої. Цей засіб підійде сухій або чутливій шкірі та шкірі з розацеа. Так, колись ми говорили, що шкіра з розацеа повинна бути обережною із вітаміном А, Але ж світ не стоїть на місці, правильно? Сироватка, яку ви бачите на екрані, має високу біодоступність та стабільність. Вона м'якше діє на шкіру, якщо порівнювати з іншими засобами схожого сегменту, а також підходить для тих, хто має чутливу шкіру або ж тільки починає використовувати вітамін А в своєму догляді. Що ж робить її такою особливою? Давайте зачитаємо. Конкретно ця сироватка має чистий ліпосомально інкапсульований ретиналь. Це прямий попередник ретиноєвої кислоти, що ефективно бореться з дрібними зморшками та покращує еластичність шкіри. Наступний інгредієнт – це 0,06% ліпосомально інкапсульованого ретиніл-ретиноату. Це гібридна молекула, що поєднує властивості ретинолу та ретиноєвої кислоти, забезпечуючи високу ефективність при низькому рівні подразнень. І ще один актив 0,6% запатентованої формули Хайретін. Це комбінація ретиноїду та гіалуронової кислоти, що зволожує шкіру та покращує її еластичність. Ось так. Звичайно, ціна цієї сироватки буде відрізнятися від бренду bywishtrend або від Geek & Gorgeous. Але якщо підсумувати все сказане, то цей засіб має хорошу продуману формулу, ви отримуєте всі переваги від використання вітаміну А, але при цьому ваша шкіра не буде страждати від подразнення. Всі сироватки для новачків, про які ми з вами сьогодні говорили, є хорошими, але конкретно цей продукт – це такий, знаєте, ніби на рівень вище, така luxury версія сироваток для початківців. Формула цієї сироватки звучить багатообіцяюче. Можливо, серед нас є ті, хто вже користувався даною сироваткою і у вас залишилися позитивні або не дуже враження. Британський бренд Medik8 зробили чудовий хід. Вони створили сироватки, які доступні в 6 варіантах концентрацій, що дозволяє поступово збільшувати дозу в залежності від чутливості шкіри. Тобто вам не потрібно шукати сироватку, яка вища по концентрації за ваш попередній засіб. Просто використовуйте бренд Medik8 і купуєте засіб, який знаходиться на сходинку вище від вашого попереднього продукту. 6 рівнів або 6 сходинок. Перші два підійдуть для новачків, третій рівень починається з концентрації 0,6% ретиналю, і це хороша концентрація для тих, хто вже має досвід у використанні вітаміну А. Відповідно, все, що буде вище, буде більш потужнішим та ефективнішим за попередній. Основний актив сироватки – це інкапсульований ретинальдегід або просто ретиналь, про який ми з вами сьогодні неодноразово говорили. Ця форма потребує лише однієї перетворювальної стадії до ретиноєвої кислоти і діє в 11 разів швидше, ніж звичайний ретинол. Також сироватка має супутні інгредієнти, які покращують дію та толерантність формули по типу зволожувачів, емолентів та антиоксидантів по типу вітаміну Е або двох стабільних форм вітаміну С, які захищають шкіру від вільних радикалів та стабілізують саму формулу. Чому сироватка від Medik8 залишається такою популярною? Через технологію Crystal Encapsulation, яка захищає продукт від деградації через світло Та забезпечує контрольоване вивільнення активу. Сподіваюся, що моя робота пройшла недаремно і це відео принесло комусь користь. А найкраща подяка – це ваша активність, лайк, підписка та коментар. Не забудьте написати, чи користувалися ви чимось із показаного у сьогоднішньому відео. Мені буде цікаво почути про ваш досвід, будь то позитивний чи негативний. Бережіть себе, скоро побачимось!